Наливай, будьмо, пий до дна, наречена, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая літа, многая літа. Вся в лютому вставай, наливай, пий до дна, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая літа, многая літа.
Будьмо!
Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Оце наші наречені і дружба старшої. Многая літа, многая літа. Дився в травні, вставай, наливай. Мені просто за червень підплатили.
Хто
Дився в червні, вставай, наливай. Хто родився в червні, вставай, наливай. Будьмо! Пий до дна, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая літа, многая літа. Пий до дна, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая літа, многая літа.
Є добрі люди
Такую новину, що вродила старша дружка від дружби дитину. Ого, ну розпитаюся. А я поняв, нам мені підказують. Не слухайте, люди добрі, ці бабські язики, це не дружба закалатов, зробили музики. Ні, неї пороблю, все за неї пороблю, моя мила.
Всі разом!
Ей, забава, забава аж до рання, ей, забава, забава цілу ніч. Ти гуляла, гуляла аж до рання, а я плакав, я плакав цілу ніч. Ей, гуляла, гуляла аж до рання, а я плакав, я плакав цілу ніч, а ти казала у четвер, підем разом, підем разом на концерт. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Ага, моя мила, моя мила, до роботи йде лінива. І як з роботи я прийду, все за неї пороблю, все за неї пороблю, моя мила.
Дає мені спати. Йой, тебе не любить моя мама. Воу-воу, а ти для мене сама, сама. Йой, тебе не любить моя мама. Моя мама, воу-воу, а ти для мене сама, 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 сама. Йой, тебе не любить моя мама, моя мама, воу-воу. Реальні гаражі, ще дві машини стояли в гаражі. Одна стара машина, щоб їздити в село, друга в салафані стоїть чи потішов. Пішла годину, родина не куди, але то не проблема, для мене це фігня. Я в однокімнатній з матір'ю живу, мені би ту машину, мені би ту маму.
Я хочу, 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 I love you, давай, Оксана, займатися любов'ю. Займатися любов'ю.
На лавочці під клубом, там дівчата бігають і крашать свої губи. Я про ті губ я ще давно вже знаю, і тому конкретно кожній з них я предлагаю. Гей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю.
Одесса, ты мой любимый край, живи, моя Одесса, живи, процветай, а мама, ах, Одесса, жемчужина моря, ах, Одесса, весна много горя, ах, Одесса, ты мой любимый край, живи, моя Одесса, живи, процветай, живи, моя Одесса, живи и процветай.
Назад. На нашій славній неньці Україні, на нашій землі, в затишному сімейству народився малючок і назвали його Іванком. Гарний маленький козак бравий хоч куди. До речі, ріс він на по- не по годинах, не по днях, не по хвилинах, а по секундах. Кажу, козак бравий хоч куди. Він от тащиться, от балдіє, як має бути. До речі, пригадуючи дитинство, Саме дні малючка відбувалися саме так. Ти там не підказуй, він знає, що робити. Він тільки вродився. Який файний. Якщо можна, він ще не гарно виглядає. Дівчата, якщо можна, бачите, шапочку йому вдягніть, то тако. Ні-ні, ні-ні, оцю. Що він трошки по, так, по-дитячому виглядав, шапочку. О, вже обляли горілочкою. То тарахається, то ж маленький. Боже. Гу-гу, гу-гу, ага. О, де якийсь сіташе. Шапочку теж йому. О, а тепер малючок справжній. Такий ріс маленький сепаратист. <laughs> Так. Я жартую, я жартую. Ні-ні, слава Україні. <laughs> І ногою каже, ні-ні. Кожного вечора, знаєте, шановні гості, <clears throat> кожного вечора після материнської колискової він завжди брав, <laughs> ой, як він бавиться, гу-гу-гага, та кинь з рук не бери до песка. Він завжди після материнської колискової брав дві ручки, складав до кубки і під голівку і спав. Де як бавиться? О, спить навіть.
Книжки спят, одеяло и подушки ждут ребят.
Робив великі очі, дивився, ой, де я є? Ой, Іван плаче. О, Боже, як він сміється. Уй, тю-тю-тю-тю, а ну ще раз. Ножками, ручками. О, козак проснувся. Козак проснувся, ти дивишся на людей і смієшся десь. Знаєте, щоранку він завжди любив тако проснувся і любив потягатись. Ручками, ножками так, а, позіхав. Позіхав. Він завжди любив ручками протирати заспані очі. Протирай, протирай свої. Отак. О. Файно. <laughs> Та й навіть ножками. Який він гарний і чемний. Малючок був дуже слух'яний хлопчик. І він щоранку любив що робити? О, о! О, козак! Ну, після зарядки він що робив? Ручки розставив і пробував свої мускули, мускулатури так пробував, так біцепси. Оба, оба, о! Герой! Малюк потім що йшов у ванну, відкривав водичку ручками і вмивав своє личко. Водичку, будь ласка, запускаємо. Буде кашляти зараз.
Та як вимивається файно. Закашлявся маленький. Та вода тече. Помився, помився. Знаєте, шановні гості, то ж маленька дитинка, він любив, <laughs> зараз ще скажу, такими га... Треба, треба, такими от ручками ніжними. Ой, Боже, він любив витягувати козу з носа. <laughs> Витягував козу. А, ні. Ну нехай будемо рахувати, що він витягнув козу і обтирав об себе, об себе, об себе, об себе витирає, отак. Він бавиться, дивиться ножками, файно. Добре. Малюк, шановні гості, малючок підростав. Його треба було погодувати. Шановні гості. Обалдеть. І маленький так сьорбає, о Боже. Пий до дна, пий до дна, і нальємо ще вина. Многая літра. Многая літра. Все, забирає маленький попив. О, диви, аж ножками витирається. А не хоче відпускати, хоче ще. Бачите, з молоду його нам до алкоголю навчили. А маленького треба, щоб він закусив. Йому давали солодке, де як він просить ручками так дай, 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 дай. Ой, де як він гамає, диви, диви, диви. Товче, товче, аж... Об себе руки витирає, отак, отак. То ж маленький. О, де як він балдіє, а. А тепер маленький поїв. Знаєте, як то юні чи навіть вже дорослі мами, хто знає, хто мав дітей, як то желудочок перевірялося, маленький робив, ротик відкривав і що? Поздавав звук. Желудок. О, файно! О, пішло. Желудок запрацював, о-о-о-о, а потім він піднімав ножку, робив великі очі і що робив? О, та хватить. Файно, файно, файно. Шановні гості, минав час. Малючок, малючок підростав, кавалер виростав, великий, дивіться вже так. О, вже не хоче того, це він хоче капелюха. Такого, як дядька музики, правда? Ні-ні, ще рано, зараз. Зараз має кавалер росте, треба його трошки вбрати на дівки. До речі, він почав на дівки звертати увагу. Давай так. Очима такі, опана, опа, гангам стайл, правда, де вже, о, руки догори. Файно. Щоб гарно виглядати. Ну і він пішов на дискотеку, потім що робив? А ну так. Ні, не той музончик, такий, до клубу як? А ну так. Зроби. Оба!
А тепер по блатному. Хопа! Брейк, брейк! О, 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 о! Шановні гості, оплески малючку. Це наш славний Іванко народився. Де як він знімає? О! Можна його роздягати.
W moim życiu pojawiła się piękna dziewczyna, to nie sen. Mała, figlarna, niczym cud. Trafił mi się szczęścia łuk. Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Takie to szczęście teraz mam. Wszyscy razem! Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Половина серця, а твоя моя.
Горіла сосна і палала, горіла
Сина й палала,
Бідна Наталя стояла, бідна Наталя стояла.
стояла, стояла. Ой, сосна палала, бідна й Наталя, стояла, бідна й Наталя, стояла. Не хоче дати?
Ну, Петре, лови!
О.